Набіг татарів грабують села, розлучають друзів, ще польська шляхта.
Двох друзів розлучили, один до козаків пристав, а другий на характерника вчився. Двох друзів розлучили, один до козаків пристав, а другий на характерника вчився. Біг Швайка, біг тіка, на своєму вітерці, засів він болотці, очерет спасає, татарин втікає, а дурна сила вовкулаків розганяє, до злодіїв дурний тікає, шаблі він ламає, до пана пристає. Двох друзів розлучили, один до козаків пристає, а другий на характерників вчився.
Набіг татарів грабують села, розлучають друзів, ще польська шляхта.
Тож читайте книгу «Джури козака Швайки».